Добрий день! Сьогодні будемо малювати. Будемо малювати. Будемо малювати. Ой, до нас їде. Приїхала машина. Бі-бі-бі. Вона говорить. Бачите? Машина. Це вантажна машина. Називається вантажівка. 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 Ми давайте згадаємо, ми з вами робили таку машину. Згадаємо, що є у машини. Що це? Оце. Це кабіна. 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 Ось це кузов. Кузов. І є, подивіться уважно, є колеса. Ось таку машину ми будемо малювати. Для цього нам треба взяти склянку з водичкою, пензлик, пензлик і фарби. Фарби. Давайте прочитаємо. Фарби. Фарби. Я взяла білий папір. Папір. Білий папір. Ось листок білого паперу. Ми будемо на ньому малювати нашу машину. Зараз ось так настрою. Видно, да? Всім? Що перше ми з вами почнемо? Що? Це пензликом набираємо водичку. Вмочили, набрали водичку.
Спочатку ми набираємо чорну фарбу. Я вам потім роз'ясню, навіщо. Ось у мене багато-багато різної фарби, і ось у нас чорна фарба. Я її добре-добре набираю. Можу ще водички взяти. Ось, набрала чорну фарбу пензликом. У нас лист, так, ми проводимо лінію, яка у нас буде машина. Ось так. Залишаємо з цієї сторони місце і з цієї сторони місце. Так. Тепер з краю, з цього краю ми малюємо колесо і з цього краю колесо. І малюємо дорогу, по якій їде машина. Це дорога, по якій їде машина. Ось, дивіться. Так, чорна фарба нам не потрібна, ми її миємо. Бачите, помили. І ми набираємо червону фарбу і будемо малювати кабіну. Помили пензлик, набираємо червону фарбу. Ось дивіться, червона фарба. Я набрала червону фарбу і малюю кабіну. Починаю. Ось у нас тут початок машини, і я малюю квадратик. Ось такий. І з цієї лінії я ось так вгору малюю прямокутник. Бачите, ой, прямокутник. І зафарбовую.
Це у нас вікно. Так, дивіться, кабіна, кабіна. Кабіна у нас є. Віконечко в кабіні, там сидить водій. Тепер ми намалюємо кузов. Кузов. В нас він, кузов, якого кольору? Який? Зелений колір. Ось ми з вами помили. Помили пензлик, щоб він був чистий. Набрали зелену фарбу. Ось, бачите, зелену фарбу ми набираємо. Зелену фарбу. І домальовуємо прямокутник. Ось так. Прямокутник до кінця нашої машини. Ось. Це у нас кузов. Зафарбовуємо акуратно. Машина, вантажівка є. І вона їде по дорозі. На цьому заняття закінчилось. Ви всі молодці.